Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, за допомогою телебачення, живого телебачення, запрошуємо всіх бажаючих прийняти в нашій спільній молитві, Ісусовій молитві. Для того, найперше, наш намір ми всі знаємо, за який ми всі переживаємо, за який ми щиро молимося, щоб в нашій Україні був мир, перемога, щоб Господь цей мир зіслав із неба. Пропоную вашій увазі коротко роздумати над цією молитвою. Молитва, яка повторяє одні і ті ж самі слова: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Ця давня молитва була промовлена в короткій, в короткій формі ще апостолами, апостолом Павлом, апостолом Петром. Таким чином вони наслідували Господа нашого Ісуса Христа, який після наук євангельських, після творення чудес для хворих, немічних, відлучався від них на самоту, щоб побути на самоті з Отцем. Таким чином, апостола, він наказував апостолам: підіть на самоту, побудьте на самоті. Чи навіть коли взяв їх на Таворську гору, де запрошував їх також до молитви, перед ними показав свою славу, а радше все Божество Отця, Сина і Духа Святого. Святі Отці, починаючи з третього, кінець третього, особливо розквіт, розквіт четвертого століття церкви, святі Отці практикували Ісусову молитву. І таке правило Пахом, святого Пахомія преподобного. Відлучалися на самоту, таким, в такий спосіб відрікалися від світу, в такий спосіб вони оволодівали своїм тілом, своїм духом, підкорюючи його Господеві. Це по-іншому називається совершенна досконалість. Це медитація, в якій той чи інший святець, повторюючи Ісусову молитву, призивав найперше ім'я Боже на допомогу. Найперше для того, щоби визнати свою гріховність. Початок Ісусової молитви має п'ятдесятого псалма, в якому є розкрита е, слабкість людини в особі пророка Давида, царя Давида, який під натхненням Святого Духа молиться в такий спосіб, визнаючи свою немічність, свою, свій упадок. Ісусова молитва має дві частини. Перша – Господи Ісусе Христе, Сину Божий, друга – помилуй нас грішних. Святі Отці працювали над е, своїм тілом, над в який спосіб, сідаючи чи клякаючи на коліна, е, вдихали Господи, слова Господи Ісусе Христе, Сину Божий, видихали помилуй нас грішних. Таким чином, це пояснюється, що очищалася внутрішня людина, серце, дух, душа, розум. І внутрішня людина брала верх над зовнішньою людиною. Це споглядання Бога через цю Ісусову молитву має дуже велике значення. Ба навіть на східню ікону подивитися, Богородиця тримає дитятко Ісуса, вона чітко показує шлях рукою до свого Сина, якого тримає на своїх руках. Таким чином, святі отці здобували ангельський образ, великий ангельський образ. Називали християни тих праведників преподобні, ті, які преподобалися Господеві. І ми з вами за молитвами святих отців розпочинаємо спільну молитву Ісусову.